От мене просто навіть так, ну, дорікання в ваш бік, да, чому ви й досі не пішли? Не пройшли через ГЛ? Чому ти сидиш в кабінеті? Чому ти поїхав в Летичів сьогодні відкривати там якісь
Ми зараз, якщо ви маєте зараз час, ми разом з вами зараз ходимо.
Чому ви ходили в Удар?
Я з вашого Сергій, Сергій, я з вашого дозволу озвучив голова облдержадміністрації, є законом встановлені терміни, де він повинен передати.
Ну, якщо він зараз є. Летичів,
Хто, як не преса, повинна це розуміти, і ми, як члени Ради Майдану, і всі присутні в залі. В Волочиському районі призначений на посаду Алім Міщук, голова Ради Майдану, на посаду голови Волочиськ.
Міщук.
Ви відкрийте, візьміть архів, так, і подивіться, де були тітушки. Це були тітушки замовлені. І тоді, в той час ще, цей депутатом Верховної Ради, ця людина, не допустити Аліма. І це всі добре знають. Я можу це стверджувати і щиро сказати сьогодні, не тільки тут на прес-конференції, в будь-яких засобах людину, аграрія, який розуміє роботу, так не допустили. Чому не допустили? Сергій Петрович дуже, власне, гарно розумів, що якщо Алім Міщук прийде на цю посаду, так, оці всі корупційні схеми, які відбувалися, відбуваються, і я надію, що вони не будуть відбуватися далі, Алімом Міщуком було би виявлені, і я думаю, що були би ряд документів, пакет документів, був би поданий в правоохоронні органи, і я думаю, тільки тоді з місця були би зрушені ці справи. На жаль, там треба було дивитися, де були тітушки.
Вы говорите, что вы не поддерживаете, точнее как, что вы хотите переформатировать власть полностью, да?
Ні.
Поменять?
Повністю, да, перезавантажити, да.
Ну, кто-то должен сидеть, чтобы руководить всеми, правильно?
Так.
У вас есть лично, у вашей команды, у вашей рады есть люди, которым вы готовы доверить? Кто эти люди?
Справа в тому, що ми не претендуємо на владу.
Или мы разгоним всех и не предлагать ничего не
Ми не претендуємо на владу, ми маємо бажання її контролювати. Ми маємо бажання контролювати чиновників, найманих працівників. Влада – це ми, це народ. А ми маємо лише контролювати. От поки що нам некомфортно було би працювати в лавах з цими особами, які фактично переформатувалися. Я говорила про різні партії, так? У мене є претензії абсолютно до кожної партії. Я не підтримую жодну політичну партію і до поки що ні одного кандидата. Я вивчаю. Багато партій, заступи, таке інше. Ну, є в мене ряд питань. Ми лише зараз вимагаємо, ми спонукаємо, аби ті особи, які займають посади, які отримують, є державними службовцями, служили народу України. Ми наразі не підтримуємо ніяких кандидатів на посаду голови облдержадміністрації. Ми будемо контролювати. А в розрізі зараз на часі взагалі адміністративна реформа йде і таке інше. Ну, скажімо так, будемо чекати. Ми зараз готуємо новий Майдан, а зараз ми чекаємо лише змін які мають згодом настати.
Ну, просто вы понимаете, дело в том, что, ну, как бы отрицать все и не предлагать ничего взамен, это тоже не совсем правильно, ну, как мне кажется. То есть Лабазюк не подходит, Колещак, там, не знаю, подходит, не подходит, еще не разобрался в ситуации до конца. Кто там еще у нас идет?
Беспалов.
Беспалов не подходит. Али Мищук не подходит.
Ну, чому не підходить? Чому не підходить?
А, так вот я об этом спрашиваю.
Чому не підходить? Алі Міщук аграрій.
Назовите фамилию. То есть, вы, вот сейчас я услышал, что вам подходит конкретно Али Мищук, правильно? То есть, ну, по сути так? Или
Вам особисто, можливо, Анатолій Володимирович підходить, це його особиста точка зору. В контексті Ради Майдан і громадянського руху Ні, абсолютно.
Я хочу Вот громадянский рух, я задаю вопрос представителям громадянского руху.
Ми зараз лише вимагаємо, аби до влади не потрапили особи, які вже там були. Ми би дуже хотіли, аби були підготовлені законопроекти, які би заборонили. Зараз у нас є закон про люстрацію. Ми хочемо переформатування системи і зміни облич. Особиста справа кожного підтримувати Аліма, Коліщака, Лабазюка – це справа кожного. Ми не лобіюємо інтереси жодного кандидата. Звичайно, що підходити може кожен, взяти на себе якісь обов'язки, а виконати їх, напевно, спроможний, на жаль, наразі не кожен громадянин. Я теж не можу обійняти більше, чим я можу. Я маю якусь мету, і я до неї йду. А зазіхати на щось більше наразі я не вбачаю за можливе. Просто.
Спасибо.
Дякую вам.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запороті душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й положим за нашу свободу і покажем, що браття Козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Невеличка ремарочка до тих, хто там обзивав когось тітушками чи не тітушками. Перед тим, як когось обзивати, треба для початку хоча б вивчити гімн своєї держави. Дякую. А не стояти.
Дякуємо наразі, що ви прийшли.